Доброго раночку, Україно! Новини з боліт далі. Чим життя наших сусідів таке цікаве, спитаєте ви, а ми вам відповімо. Росіяни абсолютно непередбачувані у своїх діях, тож їхнє повсякдення складається з низки фейлів, які вони вважають нормою, а весь інший світ – тотальним крінжом. Тож свіжий асортимент останніх подій на Росії. Дивимося. У Пермському краї днями відбувся 14-й фестиваль під назвою «Веселий коров'як». Це дійство влаштовують щорічно, а його головна розвага – це чемпіонат. Його суть дізнатися, хто далі кине коров'ячий кавелдик. <laughs> Ви зараз можете подумати, що я приколююся, але народ, я не приколююся. Відео з фестивалю далі. В сторону, в сторону!
Ну, це, мабуть, рекорд. Ну, рекорд на рекорд ми дізнаємося. Минулий рекорд був 64 метри.
Шикарний фестиваль. Наголошую, вони кидаються лайном вже 14 років. Мільйон з 10. Восьмикласниця з російського міста Руза стала тією, хто на Росії займається реабілітацією нацизму, що б це не означало на теренах Росії. Разом з подругою вони додумалися до наступної тупості.
Короче, Аня смажить сосиски на вічному вогні. Ну, типу, блін, капець.
Ну, типу, блін, капець, тепер малій загрожує до 5 років позбавлення волі. І хоча силовикам вона сказала, що взагалі не думала, що своїми діями вона когось образила і т.д., це ж Росія. Тому поки доля школярки невідома. А у Москві в цей час стався релігійний скандал. Хоча в рамках Росії це звучить якось занадто драматично. Коротше, там росіянка стирила з церкви ікону, щоб зцілити свого коханця. Що саме вона хотіла зцілити, достеменно невідомо, але крадіжка потрапила на камери відеоспостереження. Ну, настрій вона довго ловила, аби втнути цю тупість, але сам факт. Жінці вдалося непомітно сховати образ преподобного Гавриїла під одяг і під шумок винести його з храму. Чи встигла росіянка вилікувати свого коханця, невідомо, адже її у результаті знайшла поліція. Проти церковної крадійки порушили кримінальну справу, а стирену нею ікону повернули до храму.
Природа проти росіян, частина 843. У Новосибірську одну з квартир окупували кажани. Господарі просто забули закрити вікно, коли їхали на декілька днів, і от вам результат.
12 штук.
12 штук там було.
Так, я минулого разу 4 вбив.
Смердить просто жах, як на горищі.
Все загидили. Он сидить одна, будь ласка.
Просто вся хата у кажанах. Он шипить. Он дві штуки. О, три. Он ще. 20 штук вже, короче. Ще три. 40.
Ювілейна.
Росіяни, скажіть, неприємно, коли хтось посягає на вашу територію. У Воронежі відбулася колективна бійка. Російські пенсіонерки проти ромок. За що билися? Чи за правду, чи за територію, нікому не відомо. Але у хід пішло все – від тростин до корзин для покупок. Рознімати бійку перехожі не стали, видно, хотіли дізнатися, хто переможе. Після нещодавнього замаху на кандидата у американські президенти Дональда Трампа росіяни чомусь вирішили, що Україна має до цього якесь відношення. Хто обхезався, невістка називається. Тож днями у мережу потрапили фотографії начебто російських ракет з написом «За Трампа» і з погрозами, мовляв, Україна відповість за його вухо. Ми, звичайно, знали, що багато росіян тупоголові, але щоб настільки цього ми не знали. Цей маразм навіть ніяк коментувати не хочеться, хочеться лише запропонувати росіянам, щоб пішли проспалися. І все. Хоча навряд чи це комусь із них допоможе. А ми з вами не прощаємося. Це були новини з боліт. До скорих зустрічей!